От кропим від бур'янів. Завтра будемо ячмінь молотити і сіяти ранню сою. Тут бурян хороший. Соя то нормально. Блін, що <laughs> вже весну. Блін, сонце перегріло. Соя вже, ну, бурян, да. На соя висотою трохи. Ну, ми її дуже пізно сіли, дуже. тридцять перше травня. Ми її засіли. Бо дощі не дали, тоді добре дощі, дощило. То таке там. Ну, клас! Коли погода хороша, таке от сонце. От. Блін, класно. Ще скоро літо пройде, а потім знов дисковка, воронка, посів озимих і так далі. Ми зараз круги будемо проходити і все. Це ми не докропили, бо не хватило. Це їм такий пах-пах-пах-пах-пах-пах-пах. Класно робить. Бо всі якось остальні юмзи вже по-іначому роблять. У нас так, так класно. А що він не включив? А, просто може назад йти. Ну, пройшло три дні, то вроді би щось бере. Ладно, не буду вас мучити. Давайте. Юмзик наш. Ні, ну він класний. Добре, форсунки розпилюють, капець, ще ззаді туман. <laughs> Капець.
Це ми по краям проходимо, бо тут саме хуже це по краям. Вже який раз кропимо, так і таке чувство ніби не беремо. З когось пшениця. Чорна трохи. Що на нашу поїдемо подивимося. Бо ми, по-моєму, ще будемо і там кропити десь. Той кусок маленький. Тут так кропимо, тут це просто ужас. Тут такий бурян. Це просто я не знаю. Може, з того, що пізно кропимо, може, не знаю. Ого, більше ніж соя. Мені по коліну, даже вище. О, наша пшениця. Блін, по кропленому походив баран. Да, жук, жуки є. А, це нормальні жуки. Ті що все. Ну так пшениця. Скільки вона тут? Раз. Два. Угу. Ти нормально? Є ще чуть-чуть зеленого. А це таке. Ні, влажно. Все влажно. По того року то ми саме перше, по-моєму, це пшеницю збирали. А ячмінь пізніше. Тоді щось погоди чи що? Я не пам'ятаю. Чи то я вже роки путаю. Бо пам'ятаю, що були такі роки, що із-за дощів не могли зібрати. Ладно, прийди сюди. Все вже докропили. Зараз складаємося і їдемо домой. Зараз знімемо. Ладно, всім пока.